Жито та пшеничка вже посходили, показує Віталій Собкович. Поруч біля садка зимує лаванда. Чекають і на новий врожай духмяних квітів.
А моє завдання посіяти, виростити його це.
Ось такий вигляд город мав перед жнивами. У самому ж будинку те, заради чого тривали всі приготування.
Пшениця, е, жито, це і льон тут. В цих ще кермек і овес.
Із світлом і без пані Ольга перебирає пшеницю.
Кожен колосочок треба просто почистити від листочків оцих.
Складає колосок до колоска.
Взагалі колоски, пшениці, жита, ну це ну, відчуття такі сильні.
Позаду у вазі сухоцвіти, а поруч зібраний льон.
Почала сіяти жито, і треба було вже його кудись використовувати. Я там і ангелятка почала з нього робити, такі солом'яні, о, а потім попросили мене дідуха зробити. А я завжди такий виклик приймаю, хоча я там не вмію, але я думаю, я ж навчусь.
І любов до вирощених власноруч колосків триває вже п'ять років.
Це коли починаєш просто ти перший зробила, а потім ще там вже хочеться удосконалити, починаєш робити другий. А вже потім спиниться, ти як залежна вже від цього, тобі хочеться краще, краще.
Такі дідухи прикрашають галереї, музеї та домівки. Ось цей вирушить прямісінько в столицю.
Дідух – це як родовідне дерево, він тут символізує, от, е, ноги символізують минуле, ці всі гілки – це як е, сучасне, і оце верхня така квітка – це наше майбутнє. Така.
Як, яке буде майбутнє України? Яке б ви хочете?
Ой, дуже, дуже гарне, процвітаюче, я в цьому впевнена, тому що ми дуже чудові, ми так, так згуртувалися всі, я горжусь, що я українка.
Майстриня каже, з початку повномасштабної війни хвилювалася, чи до творчості людям зараз.
Як почалася війна, я не могла взагалі нічого робити зовсім, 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 поки волонтери уманські мене не попросили зробити в штаб їхню ляльку. Там, о, і е, такі я роблю маленькі брошечки. Військові їх е, прикріплюють в, кар- в кишеньки і носять як обереги. І це змотивувало. Я зрозуміла, що мистецтво це теж є як засіб боротьби. О, і воно, воно дуже спонукає. Коли ти, фотозвіти, оце, коли ці дорослі чоловіки з тими лялечками, чуєте, це дуже-дуже.
Тепер Ольга Собкович має ідеї нових дідухів. У її майстерні зібрані десятки виробів, народний посуд та вирощений просто неба декор.
Перше, що хочеться і встигнути багато зробити, і ще дуже, щоб навчити інших.
Завжди на поготові і снопи пшениці та ячменю. Тетяна Рева, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкащина.